В режимі запитання-відповіді. Виступів не було. Нам не дозволили, користуючись своєю більшістю, обговорити цей бюджет. Це бюджет без надії, це бюджет проїдання. Самі регіони говорять, що в березні вони його будуть переглядати, тому що джерел поповнення навіть для е, забезпечення тих захищених статей у них немає.
На їх не вистачить.
Абсолютно не вистачить.
А у всіх комісіях він розглядався?
І очевидно, що в цілому ряді комісій він також. Ну, от в нашій земельній комісії, як розглядався цей проект бюджету, вийшов заступник начальника одного із управлінь з одним екземпляром проекту цього бюджету, прочитав якісь дві-три цифри, більше на руках ні у кого нічого не було. І всі підняли руки і проголосували за, крім, звичайно, мене. Оце таке було обговорення. І сказали, що обговорили і прийняли проект бюджету на комісії. Оце такий рівень демократії і обговорення.
Що стосується Чернівецької міської ради, то ми завтра будемо розглядати це питання. Бюджет, ну, на жаль, у нас немає голови в місті, да? В прямому і в переносному сенсі. Я уважно слідкую і знайомий з керівниками, з головами інших міст, спілкуюся з людьми. Ну, катастрофа просто. Просто катастрофа. Якщо ми говоримо про, повертаючись до е, швидкої медичної допомоги, то при бюджетному запиті в шістдесят два мільйона гривень, які необхідні для того, щоб надавати буковинцям е, е, невідкладну і медичну допомогу, е, обласна рада профінансувала тільки сорок. Тобто на двадцять мільйонів гривень не буде надано ліків, бензину і послуг лікарів. Це означає, що хтось просто помре. От підписали цим бюджетом вони деяким, ну, якимось людям, не ефемерним, а цілком конкретним, підписали смертний вирок. Ми будемо обговорювати, ми будемо вносити свої пропозиції. Так, наприклад, я вже можу сказати, що моя пропозиція буде зменшити фінансування газеті «Чернівці» повністю, не підписувати безкоштовно малозабезпечених людей на газету «Чернівці», а ці кошти спрямувати на закупівлю автотранспорту для міських поліклінік, для забезпечення цих людей літніх ліками, а не портретами Віталія Михайлішина. Якщо наші пропозиції не будуть прийняті, то ми будемо, по-перше, ми будемо голосувати проти цього бюджету.
По-друге, ми будемо оскаржувати його знову ж таки в судах, процедуру його прийняття. І повірте, всі казочки, які завтра будуть розказуватися на сесії чи на прес-конференціях про те, що без бюджету жити не можна, це все на людей, які не професійні. Місто Київ входить в новий рік без затвердженого бюджету на дванадцятий рік. За ініціативою голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, члена партії регіонів. Ну, у людини є досвід керування містом і громадою. А у нас нема людини, яка може сказати своє слово проти партії регіонів, проти політики влади. І е, нічого страшного не відбувається, місто починає жити по тому бюджету попереднього року, який теж паскудний, але трошечки краще.